Книга Псалмів, Псалом 25. Псалом Давида. Розсуди мене, Господи, бо у своїй невинності я ходив, і надію покладаю на Господа, тож не похитнуся. Досліди мене, Господи, і випробуй мене, очисти огнем моє нутро і моє серце, бо Твоя милість перед моїми очима, і пішов я за Твоєю правдою. Я не сидів з людьми неправедними і не ходив зі злочинцями. Зібрання тих, що роблять лукаве, я зненавидів, і не сяду з безбожними. Я в невинності вмию свої руки і обійду твій жертовник, Господи, щоб голосно лунала хвала, щоб сповістити про всі Твої чудеса. Господи, я полюбив місце Твого дому, місце перебування Твоєї слави. Не погуби моєї душі з безбожними і мого життя з кровожадними людьми. На їхніх руках є злодіяння, а їхня правиця повна хабарів. Я ж ходив у моїй невинності. Визволи мене і помилуй мене, бо моя нога стала на праведний шлях, на зібраннях благословлятиму Господа.